Доброго вечора всім гостям каналу PlayUA Live. З вами PlayUA в обличчях Романа Берегового та Олександри Корчевської. Привіт усім.
Привіт, привіт, привіт! Раді вас чути. Хоча, блін, ми ж їх не чуємо, але ви нас чуєте.
Так, так. Так, зараз ми зібралися тут, в цей холодний зимовий вечір, щоб принести вам тепло. Тепло у вигляді подаруночків. Не тільки від PlayUA, а й від компанії HyperX. Що ж ми розігрували і де це було, розіграш відбувався в соціальній мережі ВКонтакті. Призів була сила селенна і всі вони хороші. За перше місце приз, який ми будемо розігрувати останнім, це навушники HyperX Cloud Stinger. За друге місце клавіатура HyperX Alloy з механічна, з Blue свічами. Це шикарна штука. Треба буде собі таку якось організувати. Горнятко HyperX аж цілих три ми також будемо роздавати. І двадцять наборів наклейок, які ми роздамо спершу. Умови конкурсу, як завжди, прості, і все, що для цього, щоб прийняти участь, треба було зробити, це бути підписником PlayUA, зробити репост та чекати. За закріплення репосту отримаєте окреме дякую. Отож, ми маємо постик, маємо посилання, йдемо в рандомізатор. Так як я колосально лінива душа, то перші двадцять переможців, які отримають наклейки, так, цензура повідомлень. Отож. Ой, я, чому я чую себе? Мені не подобається.
Тепер ні.
Тепер не чую. Добре.
Угу.
Ну що, стартуємо перші двадцять переможців. Як же ж воно довго?
Не переживай, Романе, все одно ВК це набагато легше, ніж Фейсбук, тому надто багато страждань сьогодні не передбачається.
Якби було двадцять п'ять призів в Фейсбуку, я б викрикнув через балкон з не дуже цензурними криками.
<laughs> Ні, Рома, ти ще потрібен порталу, <laughs> тому я думаю, та й думаю, ти б не погодився.
Я знаю, тому цей конкурс ВКонтакті, а не в Фейсбуку.
Дійсно. І справді, привіт усім присутнім, раді, що ви такі активні в чаті, і здоров-здоров, так. Для тих, хто святкує сьогодні, вітаємо з Водохрещем і надіємося, що ви оскіль-, після цього стріму підете святкувати ще зі своїми родинами, оскільки це останнє з різдвяних свят, яке нас чекає у дві тисячі сімнадцятому, тому що потім буде дві тисячі вісімнадцятий. Віталька питає, не люблю соціальні мережі, можна просто подарунок отримати? А, бач, який хитрий.
Просто так можна отримати тільки дещо, що називається на горіхи. На горіхи можна отримати швидко, безкоштовно, і люди ще й будуть раді. Та ми тут не для того, щоб спілкуватися, для того, щоб бути щедрими. І двадцять переможців. Антоне, якщо ти це дивишся, запам'ятовуй, бо мені дуже лінь зберігати ці всі імена для тебе. Фух. Зараз ми відкриємо їх усіх.
Любов, взаєморозуміння та підтримка. Ну, типу, не, не пам'ятаю.
Це ти про що?
Фух. Ну, це про те, що, Антон, мені ліньки запам'ятовувати тих, хто виграв. Я кажу, лінь, взаєморозуміння і підтримка – це твої три основних риси.
Ти просто розумієш, та, та, двадцять сторінок. Першим стає Андрій Пилипів. Запис не закріпив, але він є. Ну, нехай. Дякую йому. Ми його вітаємо.
Ура!
Далі. Ой. Ну, розіграші, розіграші, але сторінка то справжня. Хто ми такі, щоб судити людей? Ми редакція. Але ну, ну як так жить? Навіщо? Розіграші, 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 розіграші. Я впев...
Збережіть свою ідентичність.
І це тільки, ти розумієш, це тільки за сьогодні. Це тільки за сьогодні. Я досі гортаю. Я дійшов тільки до другої сорок.
О, мамо.
Коротше, я... Воно шукало тільки тих, хто репостнув, тому далі я шукати не буду. Ще раз вітаємо переможця. От наступний переможець, який отримує моє персональне дякую за те, що закріпив запис, це Владислав Карпенко. Наступний це Сергій Мазурок, який не закріпив запис, а навіщо, бо він тут перший все рівно. І йому дякуємо. Олена Мороз закріпила запис, дякуємо їй, вона виграє наклейки. Олег Прудивус. Ну, не чув ще такого прізвища, якщо чесно. Виграє теж наклейки. Всі виграють наклейки. Всім наклейок. Сергій Хаймик має репост зразу зверху. Юля Кандибко має його закріпленим, за що ми їй дякуємо. Е, так, є. Закріплений, дякуємо. Е, так. Є. Закріпленого немає. Немає. Точніше, закріплено, але не від нас. Що люди хочуть виграти? Крем, маска з кератином для волосся. Угу. Я б краще виграв клавіатуру. Закріплено.
Ромчик, ти не розумієш.
Дякуємо Андрію Маринцю. Я, я нічого не розумію.
Ти не розумієш. Маска для волосся – це тема.
В мене гарне, довге і сильне волосся. Навіщо мені маски?
Правильно, не ховай своє волосся.
Воно купається в крові та поті.
Надіюсь, не твоїх.
Ну, всяко буває. Дякуємо Яні Шуть за закріплення. Це Антон просив мене вам дякувати. Станіславу Немировському теж дякуємо.
Повірте, за кожен закріплений запис хочеться плакати сльозами щастя і обіймати тих людей, які репостять все це діло, міцно-міцно і аж до зупинення серця в грудях.
Каті Катиной дякуємо. Ну, от людина наче має трьох друзів, але має сто підписників. І, і, і шість цікавих сторінок. В принципі, це наклейки. Нехай людині буде щастя. сто підписників теж треба набити. Е, дякуємо і дякуємо Тані Поліщук. Ну, перших двадцять переможців у нас є. Антон, <laughs> удачі. Я просто навіть не знаю, як тобі потім, як, як ми це розділимо. Мені цікаво, де воно буде відкривати наступне. Ага, воно відкриває його зразу тут, значить ми робимо ось так. Ану? Да, так поділиться. Хух. Тепер ми йдемо назад, на початок. Посилання те ж саме, зараз його ще раз скопіюємо. Але цього разу переможців буде три, і кожен з них отримає горня. Ти готова?
Я? Так? Я готую свої долоньки для аплодисментів.
Мені треба щось випити, в мене вже горло пересохло.
<laughs> Віталька каже, бігаю собі в пейдей, грабую, а тут голос Алекс, от і прийшов. Як приємно, привіт тобі.
Такс. Та, та, приємно, давненько ми з тобою не були на одній трансляції.
Ох, давно, пора б вже на якийсь стрім заглянути, а то все заміжнє життя, заміжнє життя.
Правильно, правильно, треба час до часу розвіюватись.
Так.
Ну так, але я думаю, що це буде не раніше моєї здачі диплома, тобто не раніше п'ятнадцятого лютого.
Фу, диплом для слабаків. Так, люди, що отримують горня. Антоне, запам'ятовуй, я вірю в твою пам'ять. Це Олександр Єрмоленко, який його закріпив, за що ми йому дякую, він отримає горнятко хайперексівське. Назар Костецький не отримає моє дякую, але отримає моє вітання з виграним горням. Та Яна Стеців. Її часом не було? Я, Яна, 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 не було, не було.
Не пригадую.
Та. Яку ми вітаємо, якій дякуємо за закріплений запис. Це дуже приємно. Так, я придумав, далі я їх розділяти буду за допомогою вкладочок з, посил... <laughs> з PlayUA. Читайте матеріали, заходьте на сайт, лишайте коментарі, ліниві сраки. Ми будемо вам вдячні. А далі йде вже самий смак. Бо на сцену виходять титани сьогоднішнього розіграшу, вершина щедрості. Це механічна, класна механічна клавіатура, з якої тільки грати в StarCraft. І чудова гарнітурка. І зараз ми визначатимемо що...
Вона напрочуд стильно виглядає, навіть мені таку захотілося.
Ну, то, то свої, на жаль, не виграють.
Ну так.
Інакше було б не цікаво.
Справді.
Всім іншим, крім своїх. І щасливим власником клавіатури <coughs> і шматка моїх легень
Ні, його, будь ласка, до клавіатури не загортай. Попсується.
стане хто? Леся Войтова. Воу. Щось у нас сьогодні так багатенько.
А вона не фейк?
<laughs> Ти, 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 така зразу реакція. А хто його знає, знаєш?
<laughs> Давай перевіряти.
Є сорок шість друзів. Фото, вважай, нема. І того. Розіграші, розіграші, розіграші. Ні, не розіграші. Листівочки.
Якщо чесно, то фото реально якесь схоже на фейк. Ну, типу, без образ, really.
Та ну! О, так. Ну я не знаю, розумієш, тут немає, немає засилля розіграшів, тут всякі...
Ні, ну ти теж подив-, подивися, підпи-, ну, якби, під, е, сторінки, які, які людина залайкала.
Є тридцять підписників.
PlayUA, а далі Watsons Україна.
Ну хто його знає?
І Money Boom – це кредит. Слухай, це підозріло.
Оригінальна парфумерія, бла-бла-бла, на, наша ряба.
Це якась жесть.
Ну тут є куча компаній, але розумієш, я, я не бачу такого засилля конкурсів. Їх тут є всього-навсього два, включаючи з нашим.
Мені дуже підозріла ця сторінка, признатися чесно.
Я не знаю. Антон, Антон.
Я дуже рада, що це дівчина. І якщо це справді чиясь персональна сторінка, приношу вибачення, але я реально голосую, що це фейк.
Е, чекай, чекай. Е, <clears throat> Антоне, Антоне, напиши мені в ВК, що ти думаєш. Щоб я знов не палив скайп. Або напиши в головний, і Алекс прочитає. Або напиши Алекс.
Угу.
Або я спалю скайп. Ой. Люди, веселіть мене в чаті, знаєте? Я, я теж хочу веселитись.
Коротше, <laughs> тут кажуть, що фемінізм, фе, що фем, якийсь фемінізм. Так, що про фемінізм? Я не зрозуміла.
Хто сказав гнобити жінок?
Не можна гнобити жінок?
Не можна?
Ні, можна, ай-яй-яй.
Не можна, не можна, не можна, не можна. Так вони ж, вони як негри, вони мал, майже люди.
Ай-яй-яй. Жінки – це люди, як представник жіночої половини людства, хочу сказати, що люди.
Ладно, ладно, вже пошутити не можна.
Не можна.
Все, от, бачите, людина надулась в прямому ефірі.
Кажеш. Все, образилася, так. Власне, чого все дівчата і дівчата виграють? Е, ну, не знаю.
Чесно, це якось дивно, але приємно. А то якесь sausage party зазвичай.
Я думаю, просто, знаєте, це навіть добре, що дівчата хоча б щось виграють, тому що можна собі на розіграші навіть придивитися.
А ти мені скажи відповідь Антона. Антон, напиши йому.
Та чекай, як буде, як буде відповідь, я тобі скажу.
Напиши йому щось таке, щоб я, щоб, щоб здавалось, ніби це міг написати я. Сподіваюсь, ти не просто його послала.
Ні. <laughs>
Ну що, є в мене знайомі дівчата-геймери. Не треба тут.
От, і це добре, що дівчата-геймери є. Просто навіть на такому розіграші можна вже подивитися сторінки дівчат. Ми їх обдивимося, скажемо якусь свою реакцію, можна навіть вибрати собі дівчинку, до якої можна підкатувати. Е, та, власне, покажи, слухай, а давай, е, Ром, покажи, будь ласка, ще раз е, цю дівчинку.
Люди, це пастка, не робіть того, що вона каже. Показую.
Говорить і показує <laughs> Рома. Власне, у вимоги до розіграшу пора добавити, щоб користувач хоч, хоч РВО мінімум п'ятсот балів мав. Що?
Це люди, які дивляться стріми, хочуть урізати нам аудиторію, яка приходить від конкурсів. Ні, люди, не буде такого. Я вам всім бали в такому разі поріжу до нуля.
Можу хоч зараз це зробити.
Коротше, реально, хто ці всі люди? Треба вводити які бі-, якісь більш суттєві вимоги для участі у розіграшах. Насправді, в принципі, пред'ява реальна. Можна просто придумати конкурс, який буде виключно для своїх.
Ні, ні, ні. Просто розумієш, тоді, тоді це якось неправильно.
Ну, але можна, в принципі, зробити...
Це поділить аудиторію. Фу таким бути.
Але, мені здається, вже пора ввести якийсь фан-конкурс, у якому би враховувалося те, наскільки довго підписник з PlayUA.
А, такі конкурси в нас проводяться зазвичай на стрімах. Ми там теж роздаємо часом ключики і інші смаколики. Серед тих, хто на стрімі. Тому нехай ці люди не ниють. Антоне, відгукнись. Нам лишилося одне місце, а ми вже топчемось на місці п'ять хвилин. Я таке відчуваю, ніби я дивлюсь Facebook.
От, коротше, не знаю. Але, власне, для мене все-таки, я, я чекаю конкурсу фанатів PlayUA, де б вони просто розповідали навіть про те, скільки вони з порталу, скільки вони активні користувачі.
Ти розумієш, тоді виграє Михайло. Він виграє все.
Ну, це так, він все виграє, але я маю на увазі для, для...
Наступний після нього буде Богдан, потім буду я.
Відкрий аватарку і покажи їй. Ще раз покажи, будь ласка.
Вот, це, це не її фото.
Коротше, Антон каже, що вона схожа на Призолова, тому...
Нехай буде призовий. Вітаємо. Хух.
Чекай, то вона Призолов, тобто не можна.
А, на Призолова? Тьфу, бляха, мені почулось на призове, воно схоже.
Ну,
Ну тоді...
ні, вона Призолов, тобто вона цей от.
Ну тоді, бувай, Леся. А ми вертаємось. Ох, скільки?
А, і ще один метод відсікти, чи це справжня аватарка, чи це не зображення з нету, пошук через Google.
Я в курсах, я, я зразу бачив, що це не фото. Шукаємо. У мене вже оптимізм закінчується. Антон, давай я клавіатуру заберу. О, ім'я, як мінімум, дивне.
Антон е, серйозно заявляє про те, що треба зробити пошук зображення в Google.
Та байдуже, я вже знайшов нового власника клавіатури. Саширо Хаапе.
Та, та перевір, тобі не важко.
Ага. Ви розумієте, відкриваємо пошук зображення в Google. І воно знайде. Зна...
Просто щоб це було відео, як пруф.
Знайшло. Знайшло. Купу.
І що це за фоточка?
Просто якесь ліве фото.
Все.
Окей.
А, це, це, це обкладинка до музичного альбому взагалі.
Окей. Ще ліпше.
Коротше,
Коротше, дівчинка однозначно фейк, тому прости, але папа.
і от випливає чувак з дивним іменем, або з дивним, принаймні, підписом. Але він, по ідеї, по ідеї, по ідеї, по ідеї, по ідеї, по ідеї, я, напевно, вже пропустив той запис, чи не пропустив.
Коротше, по ідеї, він вже не, не, цей, не призовав, через те, що в нього аж тисяча сто п'ятдесят фотографій. Я не знаю, якій людині потрібно створювати фейкову сторінку і стільки туди завантажувати.
А коли конкурс почався?
М-м, два тижні тому.
Я просто хочу. Два тижні тому, тобто раніше, ніж тридцятого грудня, але розумієш, в чому прикол? От він наче мав би б зробити... Чекай, а тут по яким критеріям було? Тільки по лайкам чи що? Бо я щось...
Ну, має бути закріплений запис, пам'ятаєш?
Ні, закріплення це не обов'язково, але я його в принципі не бачу.
Але слухай, якщо... А, одну, один тиждень все-таки розіграш тривав. То, власне, якщо він, якщо цей додаток вибирає тільки тих, хто...
Ну от, це вже сьомого січня. Ні, ні, я, по ідеї, просто тупанув. Я не вибрав... Він лайкнув, але не поділився. Читайте уважно умови конкурсу.
М-м, знову.
Ну, бач, і воно ж вибрало, воно якраз вибрало того одного з тисяч.
А конкурс наш почався в одинадцятого січня в двадцять десять.
Олександр Скрипачів, Скрипачов, будь ласка, будь во, будь собою. Отримай моє дякую, отримай клавіатуру від HyperX і PlayUA. Добра тобі!
Ай, ну чому? Чому люди не вміють читати? Це ж те, чого ще вчать у дитячому садочку навіть.
Ага, намагаються навчити.
Я прийшов в школу, вміючи читати.
Так, Алекс, давай мені барабанний дріб.
Вміючи читати, так.
Чекай, і, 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 і воно зависло. <laughs>
У мене був неправильний барабанний дріб, без барабану.
Курва його мати. Воно знайшло переможця, і переможцем стає ніхто, тому я забираю гарнітуру собі.
Я зрозуміла. <laughs> Коротше, ВК, соці... соціальна мережа дуже ревнива.
Хопа, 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 все зависло, все зламалось.
Тому... О. Коротше, ВК соціальна мережа дуже ревнива. Якщо при ній говориш про Фейсбук, вона починає виснути. Як тільки кажеш, що о, ВК це добре, Фейсбук це погано, вона така, ого-го, я можу розлінитися, я така пф.
Так, те посилання. Так, тепер давай мені правильний барабанний дріб, ми нарешті визначимо переможця. І...
Дідько, як я криво клікнув, криве моє життя. Євгеній Козлов. Люб, люблю хороші прізвища.
Тум-тум.
Е-
<laughs> Милозвучно. Не ображай людину, вона ні в чому не винна.
Так, бачимо репостик.
Раніше усіх перевіряли на наявність посту, шановний Xbifur.
Бачимо друзів, бачимо фото, не бачимо сто-п'ятсот тисяч розіграшів. Я б сказав, що ми вітаємо Євгенія з тим, що він отримає таку чудову, чудову гарнітуру.
Уї, нарешті.
І я вітаю себе, я вітаю тебе, Алекс, з тим, що
Ми дожили.
я, я, я зможу щось нарешті піти й попити, бо в мене скоро горло піде тріщинами.
Не треба, так? Ти нам ще потрібен.
Так. Ну, на цьому, я так думаю, у нас все. Я сподіваюся, що запис <laughs> нормально імпортується. Так.
Хто зна, хто зна.
Так, так. От ви бачили правду, а насправді ми зараз підемо в чат і роздамо призи собі. <laughs>
Ну, Рома, ні, не може бути такого. У нас є чимало правдолюбців в редакції.
Так, так.
Тому такого не буде. Чи виграв хтось щось із присутніх?
Ну, на цьому у нас, напевно,
Та так, напишіть.
<laughs> Я, я підтримую Віталія.
Треба піти і зробити собі чаю. Чого я вам рекомендую, шановні слухачі, ті, хто був з нами сьогодні на стрімі. Не печальтеся, якщо ви сьогодні щось не виграли, не печальтеся, якщо не виконали умов розіграшу, а хоч палко хотіли отримати приза.
Ні, тоді печальтеся. Якщо ви не виконали умови роз...
Просто наступного разу уважненько читайте.
розіграшу, вчіться читати.
Так, уважно навчіть, дійсно, навчіться читати, уважно прочитайте і зробіть те, що написано, і тоді цілком ймовірно, що наступного разу вам удача посміхнеться. Це було страшенно приємно сьогодні бути з вами і розігрувати В К, а не на Фейсбуку.
Якби це був Фейсбук, я б так не розігрував би. Я був би десь далеко.
Ну так.
Ну, і на цьому все-таки все. Як вже казала Алекс, не переживайте, якщо не виграли, ви ще виграєте, напевно, як я люблю казати. Конкурси на цьому не закінчуються. Чекайте незабаром щось новенького, чекайте свіженьких, можливо, квиточків в кіно.
А завтра будемо розігрувати квитки, так, тому, не, тому будьте з нами.
І це буду робити не я, бо вони розігруються також в Фейсбуку. Тому побачимося вже завтра на стрімі Діабло. І на цьому у нас сьогодні все. Вітаємо переможців. І бувайте!
Вітаємо вас із святвечором, останнім у цьому році.
Нарешті!
Святвечором Водохреща. Пийте водичку, не сумуйте, грайте в ігри, будьте з нами, ми вас любимо.
Ні.
Ставте лайки.